Що найцікавіше, не задокументовано жодного випадку, коли смерть попередньої людини, тієї, яка, так би мовити, передала свою душу далі по ланцюгу, відбулася вже після зачаття дитини. Тобто дитина була зачата завжди у всіх 100% випадків, і це єдине, що працює без винятків, після того, як попередня людина загинула в якійсь катастрофі чи померла від своїх природних причин і так далі. Тобто твердження про те, що душа вселяється в тіло при зачатті, у принципі, отримує певне наукове підтвердження. Я розумію, що для багатьох із вас усе, що я щойно виклав, є приголомшливо дивним, і ваша природна реакція буде: цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи. Це була й моя перша реакція, коли багато років тому я дізнався про подібного роду явища.